Величезний асортимент якісних товарів за низькими цінами і задоволені покупці. Все це у новому гіпермаркеті «ВелМарт» у Черкасах. Його відкрили двадцять шостого листопада.
Будет порядка двадцати тысяч наименований, э, продовольственная, непродовольственная группа и э, товары собственного производства. Могу с уверенностью сказать, что мы э, приятно сможем удивить э, черкащан, гостей города тем, что э, здесь будут не просто низкие цены и не просто там какие-то выборочные акции, э, там товар какой-то определенный там на неделю с низкой ценой. Здесь абсолютно все товары э, будут по существенно более низким ценам.
Сучасний маркетинг передбачає моніторинг вподобань покупців, тому в магазинах мережі «ВелМарт» є все для вигідних покупок. Серед переваг магазину – широкий асортимент промислових товарів та власного виробництва. Страви та випічку тут готують по-домашньому. Можна замовити і банкетне меню. Одяг, галантерею, побутову хімію, посуд, іграшки та багато іншого тут ви знайдете за найнижчими цінами. Останні впадають у око навіть найменшим клієнтам.
Подобається, да. Тут е, в два рази все воно дешевле. Книжок всяких купили.
Магазин хороший, маленькие цены, все доступно.
До новорічних свят на полицях «Велмарта» карнавальні костюми, ялинкові прикраси, штучні зелені красуні та безліч оригінальних сувенірів.
Мені здається, що це реально дешево. Так. Купили іграшки на Новий рік, подарунки.
Переваги гіпермаркету оцінила пані Сніжана з родиною. Жінка переконана, «ВелМарт» – комфортний та недорогий магазин сімейної покупки.
Лучших магазинов в городе нету. Мы по всей Украине ездим, эти магазины мы кругом посещаем.
«ВелМарт» у Черкасах – шостий магазин мережі. За останні півтора року такі гіпермаркети з'явилися у Дніпропетровську, Рівному, Полтаві, Івано-Франківському, Севастополі. Відвідати новий магазин жителі міста зможуть щодня за адресою проспект Хіміків, сімдесят чотири.